З настанням холодної погоди головним атрибутом нашого гардеробу стають головні убори, хоча й вони захищають від низької температури, але через них волосся електризується та втрачає об'єм. Тож яким головним уборам варто надати перевагу, аби не завдати волосі значної шкоди та максимально зберегти зачіску, розповість професійний перукар Альона Медведєва. Шапки, которые более утягивающие, они испортят вашу прическу, объем, и поэтому максимально от таких шапок нужно отказаться, если хочется объем оставить. Лучше использовать более свободные шапки, шапки которые можно самим формулировать форму, они не будут сильно прижимать объем у корней волос и не будут деформировать прическу. От искусственных шапок лучше отказаться с искусственным мехом, от них будут волосы максимально электризоваться, Это лучше брать натуральные, волосы и будут и не так. Электризоваться будут более послушны. Те, кто не любят шапки, девушки могут использовать либо капюшоны, либо хомуты. Я бы посоветовала меньше пользоваться кондиционерами, от которых распушиваются волосы. И после шапки можно использовать спреи, которые будут максимально сохранять форму прически и держать их в хорошем виде. Основне правило зачісок під шапку вони повинні бути легкі у виконанні та не вимагати багато укладальних засобів. Деякі варіанти таких зачісок, наприклад, для довгого волосся, покаже наш перукар. Якщо ви ви вибрали шапку такого ліда, яка утягує прическу, краще всього волосся зібрати. Це може бути або косичка, або колосок, або хвост якийсь. Якщо ж ви любителька локонів, то їх можна робити навіть і під шапку. Якщо ми використовуємо шапки формы, в більш вільній форми, то ми можемо використовувати в качі причесок різні види накруток. Такі шапки, які вільні, добре їх зберігають, якщо волосся в них закрутити і спрятати. Тоді волосся не будуть піддаватися сирої погоді, не будуть розкручуватися, будуть добре тримати форму. Щоб ваша зачіска мала красивий вигляд, користуйтеся шампунями і бальзамами, що додають об'єм. Коли виробитимете зачіски із зібраним волоссям, то тоді використовуйте хомут або ж капюшон, які не завдадуть ніякої шкоди. По можливості відмовтеся від фіксаторів зачіски лаків, пінок та гелів, адже тоді волосся втратить природній об'єм. Навіть і в холодну пору можна сміливо експериментувати із зачісками головне не забувайте про наші поради.